Тепер мама обвинувачує мене в тому, що через мене весілля Наталки та Віктора не склалося. Якби не твої поради, то діти були б щасливі. Скільки грошей ми з батьком вже витратили на приготування, а вона за місяць все відмінила. Завдатки ніхто не вертає. І треба було мені тоді з Наталкою говорити. Знову винна. А коли я з Наталкою говорила, то вона мені те саме казала, що й мама. Свого життя не маєш, а до мого лізеш. Сильно твої поради допомогли тобі. А тепер дивися, сама хлопця покинула, а винна знову я. Все почалося з того, що я справді зараз розлучена і поки нових стосунків не видно. У мене є син, якому десять років. Я довго переживала розставання і дійшла висновку, що якби так рано не вийшла заміж, то не наробила б стільки помилок. Я просто хотіла вийти заміж, а що буде там далі, навіть не уявляла. Ні я не уявляла, ні мій тодішній чоловік теж не уявляв. Отак ми прожили п'ять років, і я вирішила, що з мене досить, бо ми, як в тій приказці про щуку, лебедя і рака, кожен у свій бік. У мене з сестрою велика різниця у віці, так би мовити, мамин з татом другий шанс виростити ідеальну доньку – п'ятнадцять років. Тому, коли я вже набила всі можливі шишки в своєму житті, вона тільки стала на шлях стосунків. Того дня вона мені зателефонувала і почала щебетати, що скоро одружується і я маю познайомитися з її обранцем, який просто ангел з неба і принц по сумісництву. Прийшла я з сином, мама стіл накрила, допомогла з травами, сидимо і чекаємо майбутнього зятя. Приніс нам квіти, батькові чвертку, сіли їсти, і я вже почала помічати тривожні дзвіночки. По-перше, цей Віктор абсолютно не пропонував страви Наталі. Отак собі взяв, накидав і поставив. Я навіть незнайомій людині, яка поруч зі мною за столом, маю запропонувати страву, якщо я взяла її в руки, це ж елементарно. А тут коханій людині не може запропонувати салат чи хліб. Далі язик після кількох чарок розв'язався, і мені не дуже подобалися такі жарти і теми, які піднімав Віктор. Знаючи свою сестру, я взагалі не розумію, що вона в ньому знайшла. Я про це їй і сказала, що у вас спільного, про що ви разом мрієте, чого спільного хочете. Ой, вічно ти собі придумаєш і вже й висновки робиш, каже Наталка. Він думає про те, що я. Точно? На сто відсотків. Ну, таке, раз так, то треба вже допомагати з усіма тими дрібницями, які супроводжують весілля. Список гостей, колір і тема, місце проведення, меню. І ось на якомусь етапі прибігла Наталка до мами і сказала, що вона за Віктора заміж не вийде, бо він не хоче ні квартиру знімати, ні дітей в найближчому майбутньому, ні кота.
І от тепер мама звинувачує мене у тому, що це я вклала якісь питання Наталі в голову, і вона те все собі надумала. Ідеальних немає, головне, аби вийти заміж, а там вже якось буде. Чи ти думаєш, всі мають мати спільні погляди? Мамо, а чого ні? А от у нас з татом нема жодного спільного захоплення, але ж живемо. Та я не про захоплення, але одне діло хотіти жити разом до кінця життя, а інше знати, що ви будете разом жити в будинку з синім дахом, де буде дві машини, квітник і бігатимуть двійко діток. Що ти вже завертаєш? Де чоловіки дітей хочуть? Стоїть на своєму мама. І таке. Я винна і все. Вона Наталю втішає, але я не буду, бо вона вчинила правильно. Добре, що біда грошима взяла, а то не знати, чим би це все закінчилося. Підпишись, підтримай українськомовний контент.